Доброго дня, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося в кабінеті у народного депутата України, члена партії «Голос» Ярослава Железняка. Багатьом українцям пан Ярослав відомий не тільки своєю депутатською діяльністю, а й активністю у соцмережах, завдяки якій ми знаємо, що відбувається в Раді під час військового часу. Вітаю, пане Ярославе.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. Як вам особисто працюється в Раді в нових умовах за останні півтора роки, коли у журналістів майже немає доступу до парламенту?
Я вважаю, що це повний бред. Чому у вас немає цього доступу? Що тут такого страшного, що ви дізнаєтесь не самі, а через телеграм-канал мій і інших колег, що ми засідаємо? В чому глобальний смисл такого закриття? Я теж не розумію. Ну, бо, знаєте, мені дивно, коли багато розумних людей, коли ти окремо розмовляєш, ну, люди розуміють, що це бредятина якась відбувається з цими закритими засіданнями. А от разом збираємось, і обов'язково кожного засідання знайдеться якийсь народний депутат, у якого вистачить клепки взяти мікрофон і сказати: ай-яй-яй, от знову повідомили, що ми засідаємо, зараз щось трапиться. І ти підходиш і говориш, ну дивись, щоб щось не трапилось, треба йти в укриття. А якщо ти так переживаєш що про наше засідання, то ти от зранку, коли йшов, включив би марафон, там прям оголосили, що сьогодні ми засідаємо, призначаємо міністра оборони. Ну, це якось там з реальністю є зв'язок. І тут, на жаль, у колег немає відповіді на це питання. Я вважаю, що засідання мають бути відкритими, депутати мають голосувати закони, ви писати, про що ми голосуємо. Коли ми це робимо одночасно, чесно говорячи, це допомагає медійній активності, але ну, системно це неправильна історія.
Напевно, певним депутатам, напевно, було б спокійніше, коли на них не дивляться журналісти, не спостерігають за їх роботою.
Ну, дивіться, а нас має цікавити, що буде спокійніше депутатам, ну, у них задача трошки інша. Там
А ви згадали телемарафон. Як взагалі ви ставитесь до телемарафону?
супер, чудова штука, вбила повністю телек, тепер ніхто його не дивиться, це значно демократизує процес і підняло і телеграм-канали, і медіа. Вважаю, телемарафон – це найкраще, що могло статися з українською політикою, тому що воно перетворилось настільки нецікаву штуку, що люди пішли нарешті в Ютуб, в телеграм-канали, в соцмережі, в різні платформи, що тепер жоден олігарх ніколи не зможе впливати сильно на українську політику. А так, ну, чесно говорячи, я не знаю, як ви це <laughs> дивитесь. Ну, от справді, я теж не дивлюся, але ми коли до жінки, бабушки жінки приїжджаємо, вона мені там працює, і я так іноді слухаю, ну, блін, ну, типу, справді це цікаво.
Ну, я не дивлюся.
Ну, от, Ну, воно ж от, просто як контент не заходить.
А як ви бачите, це має бути ну, ось такий формат спілкування держави з суспільством, він має бути переформатований, або ж необхідно повернутися до часів, які були до війни, тобто коли спокійно всі працювали собі?
Ну, якщо у нас воно виконувало б функцію цензури, ну, була б логіка, да? Умовно, є державна цензура. Але, ще раз, у нас є телеграм-канали, у нас є соціальні мережі, у нас є онлайн-медіа, у нас є Ютуб, який значно впливовіший, ніж телек зараз. І це добре. Ну, справді добре. Я як політик вважаю, що це прям змінить кардинально ландшафт української політики в майбутньому. Що виконує марафон? Єдина комунікація, ну, чесно говорячи, я як людина, яка достатньо часто включаюсь в марафон, можна нести все, що завгодно. Тобі взагалі за це нічого не буде. Якась самоцензура, ну, вона присутня в українських медіа, ну, справді присутня. Тобто є речі, про які, ну, скажімо, ми, навіть розуміючи, да, що це відбувається, не говоримо або не даємо ніяких посилів, не дай Боже, щоб це використовував ворог для свого ІПСО. Тоді марафон не потрібен. Ми на це державні гроші витрачаємо. Відпустіть його, ну, якось там умовно, понятійно, в гарному сенсі домовитись редакції з редакціями, що, ну, типу, умовно, антиукраїнська пропаганда в ніякому разі, ну, буде проблема. І це справді під час війни окрема стаття, і вона достатньо жорстка. І все, і нехай працюють. Не витрачаємо державні кошти на це і не перетворюємо це, ну, в те, що перетворилося. Але ще раз, мені, як молодому політику, марафон дуже подобається. Я його не дивлюсь. У мене жодних знайомих немає, хто його дивиться, але він настільки вбив телек, що ландшафт української політики значно змінився. Тепер є у вас свій канал, немає. Ну, коротше, вже Ляшка на телеки або Королевську не розкрутиш. Ну, неможливо. Все одно ніхто не проголосує. І це прям значно вплине на майбутнє покоління політиків в кращий стан. Тобто тепер, ну, соцмережі – це набагато більш нативна така штука, і вона, ну, вона точно показує, ти не можеш там бути несправжнім. Можна закупити 100-500 постів, там, де ти більше не гуманітаркою, але, ну, окрім хейту в коментарях, ти нічого більше не отримаєш.
От стосуючись соцмереж, я читав у вас у телеграм-каналі прогноз щодо можливості, ні, це не в телеграм-каналі, це був просто ваш прогноз з приводу можливості проведення виборів наступного року, і ви тоді вказали, що вибори, заяви про вибори – це намагання Офісу президента тренувати депутатів.
Угу.
А от якщо б уявити, щоб, наприклад, вибори все ж сталися наступного року, який розклад ви бачите у парламенті? Чи можливо, наприклад, знову поява монобільшості в Україні?
Давайте декілька дисклеймерів. Я досі вважаю, що ніяких виборів не буде. Це прям, ну, такий міф, який навіть вже неокрепші уми деяких народних депутатів, які їх намагалися тренувати цим, вже не вірять. Я був на ЄСі, я чув багато заяв і внутрішніх, і на публіку від послів G7, не буде виборів. Ну, справді, в країні війна і, м'яко говорячи, не до виборів. І це погана історія. От тут рідкий випадок, який дуже згоден з Даніловим, ну, справді, агітатори в окопах – погана ідея по всім фронтам. Що стосується майбутнього розкладки. Ще раз, війна – це настільки великий стрес для нас як суспільства, ну, окрім загрози, що вона переформатувала весь політичний ландшафт. Перемога теж буде таким ж самим, сподіваюсь, приємним стресом, який знову переформатує весь політичний ландшафт. Якщо хтось вийде і говорить, там, умовно, оці набирають, ці не набирають, це торгують повітрям. Одразу можете от запам'ятати цього експерта-політтехнолога, видалити його з соцмереж, повірте, ви нічого не потеряєте. От взагалі, жодних рейтингів, замірів, фокус-груп, от воно просто нерелевантне. Легше передбачити завтра або через місяць курс ефіріума, або як крапля зверху вниз долетить дощу, ніж вгадати хоч з якою партією. Я не вірю в монобільшість, але ще раз, це не має жодного значення. Ну, типу, залежить від того, як і коли настане перемога. Тому що якщо це буде 100% і ми будемо, наша проблема різко стане нам всі Курили віддавати Японії, чи якісь все ж таки залишити собі, ну, якби тоді у них буде потенціал на монобільшість. Але, ще раз, це залежить, на жаль, від поля бою, а там важко, і це вартує багато нам життів наших людей.
От щодо перемоги, <clears throat> ви сказали, я просто згадав, 4 травня 2022 року, тобто це було менше ніж 70 днів війни на той час, у вас вийшла колонка в «Українській правді», де ви писали про перспективи конфлікту. І ви тоді вказували, що війна, вона триватиме від півроку до 2 років, і що Головна мета війни і найголовніша перспектива для України – це виснаження Росії, створення із Росії країни, яка не буде становити загрози для світу, і тоді Україна зможе існувати. Тобто, якщо спиратись на той прогноз, ну, що мені конкретно здивувало, що він, у принципі, йде за тим наративом, який ви вибудували тоді. Хоча це був саме початок війни, і взагалі ніхто не знав, що буде.
Да, я тоді стільки відгріб негативу. Люди, це ж зараз нормально говорити, що війна буде довго. Типу, коротко можна тільки перемовини, але не в сторону України, і це не потрібно.
Ну, тоді був тренд 2-3 тижні.
А тоді тренд 2-3 тижні, я тут вилізаю статтею «Війна буде довго», і прям насипали декілька тижнів мені за цю статтю. Але, ну, слава Богу, що ми тиск, в тому числі партнерів, витримали, і зараз та Україна точно тут перемагає в війні. Просто це довго йде, і да, це довго, я боюсь, що єдине, чим я помилився, це строком 2 роки, я боюсь, що це буде більше. Ну, тобто,
А ви б зараз коригували би цей строк? От як зараз вважаєте, коли війна закінчиться?
ще раз, маленький дисклеймер, ніхто не знає, от справді, от немає людини в світі, яка знає. Якщо, знову ж таки, ви бачите експерта, політтехнолога, політика, який вам скаже короткий срок, ви можете одразу плювати йому в обличчя, говорити, що він бреше. Я думаю, що це значно більше, ніж 2 роки.
Добре, а прогнозом своїм щодо виснаження Росії, ви зараз задоволені?
Да, це я більше, ніж... Ну, не те, що прогноз, це, напевно, там якась констатація факта. Дуже просте перевірочне питання. За рік, от, да, ми сьогодні, у нас 11 вересня, якраз от тільки почався тоді харківський контрнаступ, якщо не помиляюсь.
Угу. На початку вересня.
За рік Україна посилила в військовому, от, в економічному плані чи послабила? Я думаю, що відповідь очевидна навіть по територіям, які ми змогли відбити. І, ну, ми зараз говоримо про контрнаступ, да? А не про навалу російську, яка там намагається більше забрати території. А у Росії навпаки за рік. Ну, дивіться, <laughs> у нас, ну, я навіть вже не читаю іноді новини про те, що знову ми там їм підірвали. Ну, просто круто, прочитав зранку позитивні новини, пролистав, відео подивився, там десь у них черговий раз в Ростові щось зірвалося, або міст підірвали. Ну, супер. А рік тому для нас було б це, ну, прям дивом. Там, історія з вагнерівцями і оцією з Пригожином, цим історія з переворотом, який у них там не стався чи стався. Історія з ізоляцією, історію з кримінальним судом по цьому фюреру. Ну, тобто, от якщо ми там рік назад і рік назад, Україна сильніше значно, там, вже атакамси, напевно, прийдуть F-16, вже вирішено, леопарди, ну, коротше, Абрамси, все. Про що ми говоримо, чесно говорячи, нам знову ж таки, тут же питання навіть, що про касетні боєприпаси. А в Росії, ну, типу, там жопа наближається, і вона, звичайно, це довго і виснажливо, але воно йде якраз по правильному сценарію. Тому добре, що так. Тренд позитивний для нас. Єдине, що це, знову ж таки, це довго, і кожен день це людське життя. Ну, це, на жаль, та ціна, яку ми платимо.
Нещодавно заарештували Коломойського, і коли це сталося, то Денис Малюська в блозі написав, що настає кінець епохи олігархів. Водночас я читав у одного депутата, вашого колеги, таку оцінку, що наче що причиною корупції є кланова система, а олігархи вже є породження цієї кланової системи. Тобто є такі дві позиції. Одна позиція, що починається кінець епохи олігархів, інша позиція, що зараз, якщо якісь існуючі олігархи підуть, на їх місці з'являться нові через те, що система так функціонує. От як ви схиляєтеся? Що ви зараз бачите?
Дивіться, чесно вам скажу, Коломойський мало вже мав якогось впливу. Взагалі, я пам'ятаю початок скликання, коли тут була і група Ахметова, група Коломойського, якісь міні-олігархи їх збивали. Ну, тут, коротше, то там Дніпровський це. І зараз, ну, вже немає от цього. Ну, тобто, у них і медіа немає, у них політиків немає, вони самі бояться, сидять, щоб у них там щось не забрали черговий раз. Тому, чесно говорячи, от там справді вплив олігархів, ну, він, м'яко говорячи, наближається до нуля. Але проблема є, напевно, в тому, що окрім того, що ми там не любили якихось персоналій, да, але там неважливо, там Боголюбова, Коломойського, Ахметова, там whatever, хто у нас там є. Але проблема в тому, що ми ж, ну, как би, ми їх не любили не через те, що вони там нам не подобались, а через, ну, те, що, м'яко говорячи, відбувалося з грошима, з цими і з тими історіями. І тут ми переходимо до головного питання верховенства права. Ну, типу, тому що питання, ну, воно має бути наступним. Байдуже, хто ти і що ти, якщо ти щось зробив погане, тебе посадять і, ну, ніякого лобізму не пройде. Верховенством права у нас все як було не дуже, так і залишається не дуже. Ну, от там треба копати. Напевно, друга теорія, про яку писав колега, якось він коряво це не писав, але, ну, окей, це його слог. Ну, от воно ближче.
Ну, може, я це просто продав ще одну крапку.
Вона більш правдива, ну, ще раз, чого боїться Захід своїми грошима? Що вони зараз зальють сюди сотні мільярдів, створять нових олігархів, ну, младих олігархів. Були у нас такі, були, вон, Курченка, чудовий приклад, інші ці реформатори. Ну, це не варіант, а в другий Афганістан тут ніхто повторювати не буде. Тому для цього треба верховенство права і там нормальна робота правоохоронних органів. З правоохоронцями взагалі біда, окрім НАБУ, САПа. Ну, з верховенством права теж біда.
Щодо декларації хотів з вами ще поговорити. Коли Рада голосувала за відкриття декларації, не було проголосовано про головну правку, щоб відкривали їх і негайно. І тоді ви написали у себе в телеграм-каналі, що такий прогноз, що документ буде направлено президенту, він накладе на нього вето і запропонує депутатам проголосувати вже з цією правкою. І от цікаво, що саме, на вашу думку, вплине потенційно на це рішення президента? Це тиск міжнародних партнерів або ж те, що суспільство цього вимагає? До прикладу, я там бачив, що петиція 80 тисяч набрала.
Як ви помітили, якщо я щось пишу в телеграм-каналі, воно збувається. От, але це не працює на курс біткоїна, можете не просити. Якщо серйозно, дивіться, по-перше, міжнародники, ну, я одразу написав, що воно не проканає, там 100% вони це зарублять. От. А друге, тиск суспільства, навіть не сама петиція, ну, от ви президент, ви все одно відкриєте декларацію. Ну, якщо ні, вас рознесуть публічно і все одно відкриєте. Ваше найближче оточення все одно відкриє декларацію. Ну, знову ж таки, може буде такий суспільний тиск, що ви будете змушені. Ну, от нафіга вам своїм чесним, світлим ім'ям прикривати якогось депутата або там іншого чиновника, який не хоче відкривати декларацію і якому пофіг на суспільний тиск. Ну, навіщо? Просто це там, ви там втратите 2% рейтингу від цього. От заради от нього, ну, типу, ви все одно його потеряєте, у нього шансів переобратися 0,0. Ну, навіщо на це витрачати час? Я читав деякі бредні своїх колег, пан Неклюдов, у нас любитель заборонити порнуху, от, писав щось про якісь військові ризики, що таке, ну це, ну, чесно, тут можна, там, не знаю, кудись вийти, напевно, навіть не в Україні, там в Росії, напевно, можна було б що таку бредятину розповісти, щоб в неї повірили. Ну, які військові ризики? Ну, які? Ну, типу, ну, це все просто якийсь нонсенс, яким намагаються прикрити дурість. Навіть не корупційність, тому що, ще раз, я впевнений, що ви, шановні журналісти, нас всіх так Будете виховувати з відкриттям декларації, що ну, тебе, якщо ти політик, який хоч якось тримається за свою репутацію, то ти все одно її відкриєш. Ну, все одно. Ну, типу, у тебе не буде варіанту. І, ну, ця правка, по факту, для найбільш відбитих колег, яким пофіг на репутацію. Якщо їм пофіг на репутацію, то чому ми маємо про них думати? Ну, окей. Я впевнений, що правку проголосують зараз 300 голосів, і ті ж люди, які виступали проти, зараз напишуть пост, що я голосував суспільство. От. Відкриваємо декларації тут і зараз.
А які ви наслідки бачите відкриття декларації? Тобто, що ми можемо побачити, до прикладу, в деклараціях людей, які зараз виступають активно проти того, щоб їх відкривали?
Та нічого там нового не побачите. Ну, типу, стандартний хейт, там, хтось залетить, як завжди, хтось щось не задекларує, хтось щось купив тепер, має це задекларувати. А ми ж декларуємося за 2020 і 2021 рік. А 2022 ми декларуємо, ну от зараз будемо цей, тому, ой, пробачте, 2021-2022. Тому там воно багато прямо і не буде. Там воно буде розтягнуто в часі, по часу і так далі. Але, ну, слухайте, найбільше там буде проблема, це, ну, хтось, напевно, у когось жінки, діти за кордоном, що, відверто говорячи, стандартна зараз історія для багатьох українців, на жаль. Але, ну, може там бути якийсь хейт. Я не знаю. Ну, типу, для мене після всіх тих журналістських розслідувань, які виходили, ну, м'яко говорячи, важко щось там здивувати зараз <laughs> суспільство. Але я вірю в колег, вони вміють це робити.
Ще наостанок хотів задати вам таке питання. Ви очолюєте тимчасову слідчу комісію з приводу економічної безпеки, тож, напевно, воно буде актуальним. Як ви взагалі оцінюєте теперішню антикорупційну боротьбу, які взагалі перспективи, чого, можливо, нам чекати?
Погано. Все погано. Сьогодні намагалися, от сьогодні зранку займався тим, що намагалися там одні реформатори, по яким вже справа НАБУ, ну, коротше, там, стирити конфіската на декілька десятків мільйонів, там різні годинники, фени дайсери, айфони, типу на військову частину. Ну, слава Богу, що всіх ж телефон маєш, там швидко там навів різкість НАБУ і всіх остальних, тому зупинили. Але, ну, це постійна моя робота. От. Намагаюся зробити так, щоб щось не вкрали. І зараз закриваємо схеми, багато і по гральному бізнесу, для розуміння, ми в 21 раз збільшили платіж з грального бізнесу. В 21 раз за рік. А вони тепер за серпень заплатили більше, ніж за позаминулий рік в 10 разів.
Ось, за весь рік. Але, ну, типу, бажано було б, щоб цим займався і не я, і наша тимчасова слідча комісія, за що я вдячним колегам, а все ж таки БЕП і інші правоохоронні органи. І з того, що я бачу, працює тільки НАБУ. І хоча їм не вистачає дуже катастрофічно людей, але всі інші прям погано.
А у чому причина неякісної роботи? Можливо, це відсутність суспільного нагляду, до прикладу.
То, дивіться, якщо ви набрали людей без репутації, чому ми дивуємося, що вони не турбуються за неї? Ну, тому що заробляють на цьому. Тому що навіщо закривати? Ми ларьки от не можемо нелегальні закрити. Ну, типу, або от гральний зал на Шулявці, от прям ми його вже сфоткали, все ми бачимо. Закривають, відкривають, закривають, відкривають. Ну, типу, постійно такий тягні толкай. Ну, тому що отримують від нього хабар. І має бути керівництво органу, яке скаже, там, шановні, хто там, ну, от за цей кусок району відповідає по посадовому обов'язку. Завтра буде цей зал працювати, всі рапорт на стол і під ДБР кримінальну справу. І ДБР справді відкриє кримінальну справу і доведе його до кінця. Тоді все буде працювати дуже швидко і ефективно. Коли цього немає бажання ані керівництва, ані у місцевого представників правоохоронного органу, це перетворюється в банальну, тупу корупцію, де у цього ж підприємця, який торгує там нелегальними цигарками або гральний бізнес веде, у нього прям лістик і там написано СБУ стільки, ДБР стільки, Нацпол стільки, там ще якісь реформатори стільки, ну все.
Що має стати, щоб правоохоронні органи ефективно працювали?
Вигнати це керівництво, прибрати там вплив Офісу президента і назначити по моделі НАБУ. Це єдиний варіант. По БЕБу ми тільки так і будемо робити. Все інше.
Ну, цього не відбувається через те, що немає зацікавленості.
Ну, ми збільшуємо, скажімо, потенціал того, що це дуже швидко відбудеться, за рахунок міжнародних партнерів. Є певні реформатори в Офісі президента, які, скажімо, не дуже цим задоволені, але дуже добре, що ані нас, ані міжнародних партнерів їх думка не цікавить.
Тобто ці зміни беззворотні.
Я хочу, щоб вони були незворотніми, а далі ж це ж боротьба. От, поки ми в неї виграємо.
Дякую. Дякую, що знайшли час на інтерв'ю.
Дякую.